Вітаю всіх! Сьогодні в нас чотирнадцяте люте дві тисячі двадцять четвертого року. Ми вже трошки довго не збиралися, не займалися після Нового року через певні обставини, які складалися в моєму житті, в житті інших людей, але слава Богу. Сьогодні на День всіх закоханих я вас вітаю. Сьогодні добра новина, був підбитий російський корабель черговий, так що і ми молимося далі за нашу перемогу, за наших друзів, наших хлопців, які там на передовій. І кожен з нас робить свою роботу, кожен з нас працює на перемогу тим, чим він може. Хтось е, працює фізично, хтось працює на війні, хтось працює духовно. Це як е, в середні віки люди ділили суспільство на три частини. І одні називалися лабораторіс, другі називалися беллаторіс, треті називалися ораторіс. Такі були цікаві три латинські назви. От лабораторіс, звідси на слово лабораторія, це люди, які працювали е- і приносили користь для держави. Беллаторіс або міліторіс – це були люди, які воювали. А ораторіс, звідси слово ораторія, тобто місце молитви, це люди, які молилися і тримали все в молитві. Тому кожен з нас, всім, чим ми працюємо, молитвою, словом, ділом, війною, всі ми працюємо на спільну нашу перемогу і віримо, що Бог благословить і дасть нам мир, і дасть спокій. І сьогодні в нас буде коротке відео, про, але ми будемо продовжувати вивчення дев'ятого розділу Євангелія від Івана. І от ви пам'ятаєте той розділ, коли до Ісуса в восьмому приходило дуже багато людей, і вони шукали Його, шукали, як виявилось пізніше, не через те, що Він був Бог і Месія, і Божий Син, за те, що Він міг їм дати, да, за їжу, за якісь блага. І Христос їм, звісно, докорив за це. Він казав, не, не тому ви мене шукаєте. І от спочатку ці люди його боготворили, але пізніше, коли Христос їм сказав трошки тверду фразу, да, тверду мову, тверду проповідь, вони образилися І пішли, сказали, хто може це витримати. І потім до нього приступили фарисеї і почали його спокушувати. І Христос, і вони кажуть, ну скажи нам, ну скажи нам нарешті, хто ти є? Ну відкрийся нам нарешті, ну скажи правду про себе. І часом, і от <laughs> це цікаво, що люди хотіли знати правду про Ісуса, але вони не готові були почути цієї правди. Да? І коли Христос їм відкрився як третя іпостась Трійці, да, як Бог всемогутній, як Божий Син, як сам Яхве, Бог Єгова, да, який сказав «Я є, я є сущий, его аймі», да, то вони були вражені цією відповіддю. Вони схопили каміння і хотіли його побити, да, тому що вони, вони отримали відповідь. А й от, і часом, от, і от тому написано, не спокушуй Господа Бога твого, да, тому що Бог сказав людині, Він сказав цим людям дійсну правду про себе. Він сказав, хто я є. Вони, вони вимагали від нього цього, вони вимагали від нього, це, що він це зробив. Він сказав, я є, я є сущий, я є, я був від початку, ще Авраама не було, а я вже був. І вони просто схопили каміння і захотіли його побити, бо вважали це страшним богохульством. І от в дев'ятому розділі Христос від них відвертається і робить це правильно. Да? Він відходить від цих фарисеїв і йде і шукає загублену, потребуючу душу, да? Людину, яка могла би вмістити його і прийняти його. І це є те, що Бог хоче від нас. Да? Він е- не відповідає людям, або навіть відповідає людям, які приходять до нього з ножем під горло і кажуть, дай мені, скажи мені. І він шукає зламаних, впокорених, простих. І от він знаходить чоловіка. Коли він приходив, побачив чоловіка, що сліпим був з народження, і спитали його учні його, говорячи, учителю, хто згрішив, чи він сам, чи батьки його, що сліпим він родився? Ісус відповів, не згрішив ані він, ні батьки його, а щоб діла Божі з'явилися на ньому. Ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене, аж поки є день. Надходить он ніч, коли жоден нічого не зможе виконувати. Доки я в світі, я світло для світу. Промовивши це, він сплюнув на землю і з слини грязиво зробив, і очі сліпому помазав грязивом. І от е, відбулася неймовірна річ. Христос зустрів цього сліпого. І, звісно, фарисеї, напевно, як і сьогодні люди, релігійного такого мислення, вони завжди хвороби, якогось роду негаразди, проблеми сприймають як кару Божу. Ну, а хто згрішив? Хто згрішив? Він згрішив? Ні. Батьки згрішили? Ні. Да? І от, і, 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 на жаль, сьогодні в світі люди далі міряють. Я не кажу, що е, часом дійсно хвороба може бути покаранням за гріх. Да? Вона може бути. Але не завжди. Да? І, і, не, і це не завжди є, е, не завжди є, скажімо, така пряма паралельна, що людина згрішила, і, і зразу прийшла якась хвороба в її життя. Це, і є багато людей, які дійсно часом так примітивно міряють і думають, і кожну якусь такого роду річ, проблему, які приходять в життя людей часто, вони списують на це. Коли почалася війна в двадцять другому році, я чув такі думки дуже духовних людей, що Путін напав на Україну через те, що ми були дуже грішні, да, що війна почалася в нашій країні через наші гріхи. І я сміявся над цим, кажу, перестаньте, що жартуєте? Хочете сказати, що Росія менше грішна? Чому на неї не напав Китай? А, чи, чи там в Африці не є менше грішних людей, ніж в Україні? Чому на них не напала там Тамбукту, чи Зімбабве, чи, чи ще щось, хоч там і багато такого є. І що ми хочемо сказати, що в Америці всі люди праведні, в Канаді прем'єр-міністр гомосексуаліст, в Європі там часом невідомо, що робиться. Чому на них ніхто не нападає? Да? І це смішно підставляти такого роду речі і зразу виносити якісь вердикти. От ми бачимо в цій ситуації Христос відповідає з божественної точки зору. Він каже, ні, не він не згрішив, і батьки його не згрішили. Але те, що сталося, це була допущена Божа воля, щоб на ньому проявилися діла Божі. Да? І діла Божі. І от, а, звісно, ніхто з нас не хоче хворіти, ніхто з нас не хоче потрапляти в проблеми. І це нормально, коли стається якась біда чи нещастя, Бог привертає нашу увагу. І Бог хоче, щоб шукали Його лиця і, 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 і наближувались до Нього, і освячувались, і приймали від Нього вирішення проблем. І от ми бачимо в цьому контексті, в цій ситуації, відбувається оця велика річ. Да? Христос зцілює цього сліпонародженого хлопчину. Да? Він, він зцілює, він приносить лікування, він робить щось неймовірне в його житті. Да? Він бачить, він прозріває, його очі відкриваються. І е, І от, і от, і от, да, людина починає бачити. Він був сліпий, але він починає бачити. І він перше, він, і він бачить Христа. І от це є велика, велике бажання Бога в нашому житті. Дивитися і шукати, і знаходити Його. Тому що людина може бути зряча, але може бути сліпа. Але може бути незряча, як цей, але може бачити більше, ніж бачить зрячий. Да? Тому що людина, суть, суть людини заключається в тому, пізнати Бога, знайти Його, полюбити Його. І от попередньо, да, Христос відкрив себе цим людям, Він сказав: «Я є, я є сущий». Перше, ніж Авраам був, я є. І це слово «я є», Яхве, воно, корінь його є Хава, Хаве, яке означає той, хто має життя сам в собі. І друге, що означає ім'я Яхве, означає той, хто відкриває сам себе. І тут ми приходимо до неймовірних двох речей, які ми зараз з вами от говоримо в неділю про Мойсея, де дійсно Бог перший раз Мойсеєві фактично відкривається як Бог Яхве. Бог, який з одного боку має життя сам в собі, але з іншого боку він хоче бути зрозумілим, хоче бути пізнаваним, хоче бути досліджуваним, хоче бути відкритим. І він відкриває себе не тільки світові, він відкриває себе найперше людям, які шукають його, які хочуть його, які бажають його. Так, він відкрив себе цим фарисеям, він сказав: «Я є Яхве». І що з того? І вони схопили каміння і хотіли вбити його. Але тут він відкрив себе людині, яка була сліпа. І він відкрив себе поступово, він відкрив її очі і дав їй пізнати, побачити, торкнутися себе. І про те, як розгорталися події далі, що сталося з цього, ми дізнаємося наступного разу. Хай вас Бог благословить. І, Господь, ми дякуємо Тобі за день сьогоднішній. Молимося, Боже, покрий, Боже, благослови нашу церкву, всіх нас. Дякую Тобі за те, що моїй дочці Даринці вже краще стало. Сьогодні виписали з лікарні, Господь, молимося за її повне зцілення, одужання. Молюся теж, Боже, сьогодні за Володю, пана Володимира, чоловіка пані Олени Милян, за його зцілення, Господи, молимо за його одужання, просимо Тебе теж за маму Галі Гупалу, щоб Ти зменшив її тиск. Покрий нас, Боже, наших хлопців, наших воїнів, Боже, в тих ситуаціях під Авдіївкою, Часовим Яром, молимо за Юру зараз.
який теж знаходиться там. Боже, Господи, бережи його і багатьох тисячі, сотні, десятки інших, Господь, будь з ними, зі всіма нами, Господи, цієї ночі, з нашою країною, просимо Тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.